Привіт, друзі! Ви на каналі Adelie Blog, і сьогодні це самий епічний, самий класний влог на моєму каналі, тому що сьогодні ми будемо з вами їхати в Карпати. Ну, на сьогодні це буде завтра, але сьогодні нам треба зібрати чемодан, портфель і це все інше. Їдемо ми туди на неділю одну. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайк. Чому? Тому що цей влог вийде сто відсотків на дві часті, може бути на чотири, ну, може бути і три. Тому що на неділю, якби їхати, і це не буде тільки Карпати, там буде ще якісь города, я вже не пам'ятаю, як вони називаються, просто. Е, так. Підписуйтесь, щоб не пропустити ці влоги. Поїхали! Скоріше за все, я візьму ось цю частинку, тому що тут якраз вона закривається, а у мене, я думаю, вещей буде багато. Тому е- будемо щось підбирати, що треба взяти. Ну, по-перше, треба взяти футболочки, світери, це все. Зараз я зроблю, коротше, собі список в моєму планшеті, і ми поїхали. Коротше, друзі, вже е, вечір. А, і е, я вже встигла зібрати чемодан, але ще не встигла зібрати свій рюкзак, тому з вами ми його будемо збирати. А зараз я граю в Roblox. О, окей. Коротше, ще що я буду брати, саме головне, це плед. Завжди. І від сонця допоможе, і від цього ми складуємо. Ой.
Хоп. І все. Ось такий у нас рулетик вийшов. І кладемо рулетика. Ні, взагалі я його на саму висоту кладу, тому що, типу, ну, я його постійно беру. Ладно, не важно. Беру ось такі ще два носочка, то що я знімаю там обично ці, ем, ну, тапки, як їх називають. Ну, коротше, ви поняли. Да, ну, обувь. Ну да, ну нет. Ну ладно, пускай. Обувь. Да, я тягаю обувь і це. Мені трошки холодно за ножки, поэтому дальше буду брати це серветки. Тому що серветки завжди потрібні, в принципі. Вони трошки вже висохли. Трошки, правда? Ні, ні, вони не висохли. Нормально, тому беремо. Тому що з ними можна і поїсти, тому що тебе там все це, ну, вообще кайф. Так, далі зрозуміють всі дівчатка. Я ж не шучу, я виріжу. І то я буду брати краб, тому що він просто, ну, гарний, я його шукала. Якраз. А так. Зараз його положимо куди. В принципі, можна до серветок десь сюди покласти. Хоча, а пускай буде. Окей. Все інше, ну, я ще буду брати подушку, все інше я вам покажу вже в цьому в машині. Вибачаюсь, в мене виключилась камера. Коротше, я думаю, на сьогодні все. Зустрінемося з вами завтра. Або вже в машині, або утром. Тому що утром ми будемо, скоріше за все, спішити. Я не встигну зняти. Але я спробую. А в машині я вже буду на чилі, на розслабоні, тому подивимося, як там буде. Може, вставлю спойлер, може ні. Ну, буде. Для мене вже спокійної ночі. Для вас, може, спокійний день, там не знаю. Ну, Все одно bye-bye, на зв'язку. Виглядає, скоріш за все, зараз не дуже. Я вже проснулась. Я спати вже не дуже хочу. Зараз у нас шість десять. Знімаю вам зараз, поки проснулась, тому що я думаю, потім ми будемо збиратися, одягатися, їсти. Ну, збиратися ми вже вчора зібралися, але я маю на увазі. Їсти, оце все. О, і так, я знаю, як мене зараз чути, я тихо розмовляю. У мене волоси такі зараз. Я вчора їх помила, просто вони будто би трошки ще мокрі. Треба їх чесати. Коротше, друзі, я вже поїла, я заправила постіль, і е, зараз я буду розчісуватися. Тому що тут волосся. Вона тут просто оберч. Тому я думаю, от наступний кадр вже точно буде в машині, тому що а, не знаю, що я вам буду знімати. Тому до зустрічі в машині. Коротше, друзі, вже почти десять, без двадцяти десять. Я тільки зараз знімаю, що я трошки поспала і не доставала на камеру. Тому так, ми зараз біля Умані, чи як я називаю. Коротше, там повер... перевернулася якась машина. О, да.
Короче, ми зараз зайшли е, на якусь, типу, ми хотіли спочатку на Б Р М С заїхати, на Б Р М С заїхати, типу, купити, як це називається, хот-дог. Але папа побачив якесь заведення борщ, ми ще сюди зайшли, я буду солянку брати. Тут є, звісно, багато різного, але я буду брати солянку, тому що солянку я їм раз в год, тому солянку трошки. Просто ми будемо. Я їхала, це навіть середину, вона приїхала, ми їхали зараз одинадцять, я виїхала в сім. Математика. чотири години. Це ще навіть не половина. Вообще класно. Чекаємо соляночку. Тут, типу, таке саме обслуговування, сам вибираєш, що хочеш. Ну, то вообще класно, мені таке нравится. Подобається. Короче, ось Карина, ось сьогодні папа. Тому ми перемістилися на диванчики добренькі. Будь ласка. Короче, все, ми вже вийшли. Зараз ми йдемо знову в машину, їдемо на заправку, заправити машину. Ой, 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 ой. Боже. Ну да, вот там от ще є А Т Б. Зараз я вам в цілому покажу, що тут взагалі є. Це якийсь магазин, далі там вже був це кафе борщ, а тут А Т Б є, і там стоїть наша машина, тут ще якась площадочка трошки. Ладно. А ми йдемо. Нам ще їхати десь годин п'ять, мінімум. Короче, ось я взяла таку подушечку і э, одеялко. Ну, одеялко я сейчас не пользуюсь, тому я спать.
Окей, друзі, ми вже в готелі. Ну, це типу квартира. Ось такий у нас видок. Зараз вам я її покажу. Поїхали. Перше, це у нас так іде така двері, типу коридорчик маленький, можна сказати. Ось такі от квіти і ось такий от вигляд. Далі у нас вже основна двері, а хоча тут те ще є, тут посидіти можна. Вечірком ось пледики тут є. Вообще файно все. Тепер заходимо в квартиру. Тут у нас ось такий от великий шкаф, тумбочки трошки. Тут я. Зараз ми, кстати, будемо йти гуляти. Далі тут у нас обувь стоїть, тут ще раз я. Далі тут у нас ванна, я вам по- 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 потім покажу. І далі ми заходимо на кухню. Ось тут така кухня. Тут все є. Вже ось тут теж. Короче, везде все, ну, сложено, чисто і класно. Водичка, краник, ну, як обычно. І подивіться цей вид. Ось такі от, блін, я вам покажу, покажу, коли в залі буду, там теж такий вид, але ще е, більше. Ну, там ванна, ой, ванна, там спальня, це типу зал. Ну, типу не зал. Це типу однокомнатна квартира, але що там вона так не виглядає. Тепер вам покажу зал. Ось це, е, тут ми будемо з Кароліною спати. Ну, тут вигляд не прям ідеальний, це у нас дворик наш. Ось там наша машина стоїть, хоча ні, може бути не так. Ну, все одно. Таке красиве ось растіння. Тоже красивенько, тоже красивенько, тоже красивенько. Отопление тут, кстати, є. Ще одні тумбочки, тут одеялко є. Далі, далі тут ще одне растіння. Далі е, він не відкривається. Телек. Мама з папою. Короче, ось бачите, це типу одна комната типу. Тут ще одне окно, і воно найцікавіше. Воно виходить прямо на цей забор, якийсь я не пам'ятаю, як воно. І тут наша машина, ось наша машина. І ще одне растіння. Ну, в принципі, все. Коротше, тому зараз ми будемо вже йти гуляти, а потім в ресторан. Коротше, друзі, ми вже виходимо. Дуже гарно справді. Все. І, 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 і. Чекаємо маму з татом. Ну і Кароліну. Насправді тут реально дуже гарно, мені дуже подобається. Там ще якась церква є. І там от є цей, е, цей замок, чи як Назвати. Насправді тут багато замків. Поэтому реально, ну це дуже красиво типу. А екскурсія воно таке, правда. Вот, поэтому. Сейчас, короче, я біжу. Я не знаю, як мене зараз чути, то що трошки вітер є. Ми зараз тут вже ушли ці екскурсії, у, у, у кого була, короче. Трошки мене потоплює камера. Хоча я оновлю телефон скоро. Може, в ресторані, коли ми підемо, вже кудись. І зараз я вам покажу, яка тут краса. По-перше, тут дуже високо і це дуже класно. По-друге, ось там, от бачите цей мост? Зараз я нормально камеру зніму. Ось там, оцей мост. Ми по ньому їхали, і це так високо просто. Ось, бачите, там десь руїни є зараз. Ще ближче. Ай, дуже високо, але все одно. Вон, є руїни, і вони, ну, не руїни, я не знаю, як їх назвати. Ось цей замок, ми були там на дорозі. Я просто тоді не знімала, все одно. І ось як високо тут. Все, ми уходимо вже тут такий вітер. У мене аж дуло весь цей. У мене волосся електризується, ще трошки дощ почався. Все, ми вже йдемо відсюди, я не знаю зараз, куди ми йдемо. Ну, якийсь ось такий от вітер. Дуже сильно. Я не знаю, як на мене зараз чути, по-перше, тут біля мене знаходиться дорога. По-друге, то що ми високо і дуже сильний вітер. І у мене ще волоси дуже електризовані якісь зараз. Там ще річка є, ще вам покажу. Вон, бачите? Тут річка. Я знаю, як мені зараз. Дуже сильний вітер, мене ж. Все, ми точно біжимо. Виходимо тут дуже сильно. Я взагалі не знаю, як мене зараз чути, тому що вітер такий сильний, що мене можна і не чути. Я не знаю, як мене зараз буде пам'яті хватати, щоб вам все засняти, але. Ну, поки що goodbye. А, сильний вітер. Не знаю, що, не знаю, що в мене шапка така такий красивий. Я вже пофоткалася, я якщо що, то я ставлю вам це. Що, що в мене шапка? Тут почався сильний вітер, тому щоб не портити вам вуха, я включила музику.
А тут мені дуже сподобався цей парк, тому що зараз я вам щось покажу, і я думаю, ну, це дуже гарно виглядає і прям таке, ну, класно. І ось це, ну, на мою думку, ось ця штучка, яка в цьому кружечку була, вона дуже креативна і така класна. А по дорозі на, ці, на той міст я зустріла ось таку машинку, і тут було написано А, і я сказала, що це в честь мене названа машина така.
Коротше, друзі, я знаю, як мене чути, тут теж було сильний вітер. Я зараз на цьому мосту, де я вам показувала з цієї точки, там, де була на цьому цей покажу.
Цей мост, ми по ньому їхали.
О, це дуже страшно. Я коли їхала, мені було страшно. Зараз мені дуже страшно. О, боже, це не все. Я ж боюсь на телефон, якщо чесно. А, а ще мост, мост трошки не двигається. Ребят, вибачте, що дуже погано чутно. Ми зараз спускаємося ще типу трошки нижче, щоб вам е, показати цей іменно мост і е, яка глибина його, іменно глибокий. Так, знаєте, трошки. Зараз ми пішли по якимось дворам трошки. І там зараз вам знімати. Це все раді того, щоб вам зараз щось зняти. Тому підписуйтесь, будь ласка, на цей канал і ставте лайк.
Ось воно дуже глибоке, а ще там протикає зараз річка, і тому вітер є великий. А це, як я зрозуміла, це церква просто, але вона теж дуже гарна, мені вона сподобалася. Якщо чесно, почався сильний дощ. А ось це просто моя любов, воно так класно виглядає. Просто лайк.
Короче, ми підійшли, блін, мені волоси дуже електризують.
Це мені мені теж.
Зараз подивимося.
Мені щось я виберу, вам е, скажу, що я вибрала. Тут ще напої, бургери. Я вибрала. Ой. Стоп, стоп, стоп. Я вибрала собі е, шашлик свинини, типу, і е, кока-колу саму велику, і ще були картопля фрі.
А, да.
Ліси по пиву, а там поміняємо по
Ось, коротше, ось цей шашлик з сви... ну, свинини з нарізкою.
Що ти?
І ось тут е, кола сама, типу, больша, велика, точніше. Тому да.
Ну, на курс я не знаю, чого його.
Ой, <gasps> Україна. Коротше, я е, заказала собі ось таку колу. Я жду свій шашлик. Ось такий ще хліб, я забула вам показати. Зараз. Ось хліб. Він дуже смачний. І салат, і тут ще кетчуп є. У нас була картопля фрі, ми її з'їла. Я дуже їсти хочу. Вже всім принесли, а мені шашлик ще не несли, тому я чекаю. Коротше, ось мені вже принесли, я його вже почти доїла. Ммм, воно дуже смачно. От. От кола у мене сюди. Почти повна. Ммм, вкусно. Коротше, друзі, ми вже йдемо з цього. У нас ще насправді ще не потемніло. І, по-друге, дивіться на ці красу, який він красивий. Ось на нього у нас виходить вид з вікна, тому зараз я вам його покажу трошки вблизі, тому що я його вам вже знімала, я думаю. Хоча ні, це не на тот виходить, ні? Ні, на цей. У нас, кстати, дуже рядом, дуже близько наш, як то готель, я не знаю, як це називається. Зараз я вам покажу вблизі. Дуже красивий, зараз я вам переверну камеру і покажу. Ось такий він. Красивий. А ще хотіла вам показати, дивіться, цей турист. Я вам його вже показувала, але тоді я ще не прийшла, ось він такий класний такий. Я вам, може, ось вставлю картинку, яку мені, яку тато мені сьогодні фотив. З ним. Я трошки позірувала, тому да, ми вже підходимо до нашого дому. Да, на цей виходить саме. Ось тут дуже красиво, насправді, вечір виглядає. Але ще не потемніло. Ми думали, що ми вийдемо. Дуже темно, я не можу, вона на вулиці так. Дуже цей. Все погнали батьків доганяти.
А ще у нас тут піца Нью-Йорк є. Ось тут, тут уже наш дом. Дивіться, які там ліхтарики, так гарно. Я зараз прийду і буду монтувати відео, а потім ми ще раз вийдемо і е, будемо вже по темі. Ось зараз. Дивіться. Як гарно. А ще я вам зараз піду покажу ще одну таку штуку. Зараз. Зараз я просто дуже вау, просто вау. А тепер подивіться на ось це. Це так класно. Зараз я вам ще покажу. І бачите того дракончика? А ми тут уже, звісно, були, але все одно зараз вам покажу швидко, ну, не швидко. Оцей він заливав воду раніше, то що були такі штуки. Просто подивіться, як це гарно. Зараз я пробіжусь. Коротше, друзі, я сподіваюся, вам сподобався цей влог, по-перше. По-друге, кадри, які я знімав мій тато вечором, теж сподіваюся, вам сподобалось. Зараз я виглядаю а, дуже не дуже, тому що мені дуже холодно, а у мене тільки футболка і тільки були маленькі штанішки. Це мамині штани, ці кофта, в якій я сьогодні ходила. Ну, взагалі, я так трошки вроді би нормально, но вроді би не дуже. Кстати, на маму, ну, мама не нормально, просто трошки вони... Вони просто те, що заправлені, воно не дуже виглядає. І, да, тому я сподіваюся, вам сподобався цей влог. Завтра я буду знімати вже новий, як я буду їхати в Яремче. А якщо потім я не помиляюсь, то ми потім поїдемо в Буковель. Зараз я вже буду домонтувати. Треба домонтувати цей влог. І всім пока-пока. Не забувайте підписатися на цей канал, щоб подивитися другу частину і третю.
І ставте лайк. Всіх люблю, всіх обожнюю. О, нет. Всім пока. А я пішла пити Кока-Колу і монтувати для вас це відео.